Всім великий привіт в Reserved. Вітаю вас на огляді новиночок. Бачу, є багато класненького, є сумки, є аксесуари і багато класного літнього одягу. Сумка в кольорі шоколаду, літня, з натуральної сировини тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це целюлоза. Сумочка застібається на блискавку. І ще в кольорі шавлії. Пляжні сумки, сумки торби тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже класненька, легенька літня сумка. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Льон з акцентними контрастними гузичками, шортиками, є бокові кишеньки із поясочком. В талії ззаду з гумкою. Приємний такий колір досить. Ну, сподобався цей комбінезончик, тим паче, що в складі є льон. І такий комбінезон є в коричневому кольорі теж. Нагадую, що в складі льон. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Багато червоного цього року в колекціях, що в Zara, що в Mango. Мережевна блуза. Мають бути ще шорти тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. В складі є котон. Рюкзаки, текстиль і шкірзам. Літні, класні, багато відділів, є кишеньки бокові спереді. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує такий рюкзак. Або можна придбати собі таку сумочку тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Ця сумочка має лише коротку ручку.
Ще сподобалася така величезна сумка, торба і шопер, подвійні ручки, які не знімаються. Можна взяти собі зручну коротку ручку, а можна так через плече довгі. І з блискавкою є ще внутрішні кишеньки, тобто там багато функцій є в цій сумки. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. А ще така сумочка з мереживом прошва. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень з довгою ручкою.
Добре, якщо я нічого я не знаю, ну, ну що, от є вон білі
Білий костюм з топом, довга спідничка, призібрана, топ з бретельками, які регулюються, і по білому вишивка чорна.
Каже, типу, дивися, заяць, а я така, ого, він такий великий. Там дорога була погана, і яма, і
Натуральний топ котоновий.
Я його хотіла зняти на відео, тільки витягнула телефон, щоб оцей, а він.
І до цього топа є спідничка, досить довга, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ззаду гумка, спереді немає, без застібки ця спідничка. Вона з вишивкою. В костюмі буде дуже красиво. Красива біла сукня, легесенька тканина, бавовна, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень з вишивкою. Тканина як муслін, але ще по ній вишивка, дуже делікатна, дуже ніжна. Донизу спідничка розширена. Тут імітація запаху. Рукавчики широкі і з гумкою, такі рукавчики-буфи. Якось так гумка, от її треба підвернути, щоб був вигляд. В поясі ззаду гумка. І розмірна сітка досить велика. Я дивлюся в розмірі ікс ель, є від ікс ес. Топи, топи блузи з мережева прошва. Це сто відсотків котон. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Поруч висять легкі, широкі штани палаццо в червоному кольорі. І поруч ще висять ось такі топи, які ідеально просто підійдуть ось так разом. Це сто відсотків котон з розкішною червоною вишивкою. Блуза зав'язується лише на зав'язку без застібки. Рукавчики призібрані. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Подивимося, ось ці широкі штани, штани палаццо, легесенькі разом з цією блузою, досить будуть разом мати прекрасний вигляд. тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ці прекрасні рожеві блузи я вже показувала, рожева біла смужка, тисяча дев'яносто дев'ять гривень, рукавчики буфи і в складі натуральна тканина. Поруч стильні джинси широкі, джинси палаццо, а вверху пояс з такими розривами. Дуже класно, дуже стильненько. Так що у вас випадково десь порвалося. Поясі не спішіть викидувати, зараз це тренд і це модно. Які широкі штанини класні. Джинс м'який, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень і сірий досить приємний. Не графітовий такий, а такий приємний світло-сірий колір. Повернулася до цієї червоної сукні. Досить жіночна, це сто відсотків котон. Імітація застібки донизу, але насправді це просто гузички пришиті. Знизу з уборкою. Насичений червоний колір. Є бокові кишеньки. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Подобається, як зроблено в проймі рукава, такі крильцятка, такі рюшечки. Додає жіночності, якогось романтизму. А яка красива спинка. Спинка трішки відкрита буде, з гумкою там нижче. Ще блузи, легесенька котонова тканина з вишивкою, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень. Сорочка сто відсотків котон, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Муслінова тканина і по ній вишивка. Гудзички з натурального перламутру. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень жилетка з льону, шоколадний колір і гудзики з натурального перламутру. Жилетка приталена.
Відео трішки чимось теплесеньким, а саме в'язаний кардиган тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Який він класний, який він затишний, декорований в'язаною малиною, як мило, об'ємна в'язка, в'язаний джемпер поло на короткий рукав, красивий такий білий колір до такого легкого масла. Подобається, що не білий такий вибілений, а трішки такий якби з характером. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень і в складі сімдесят п'ять відсотків віскози. Ще ось такі сумки є. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень. Теж застібається на блискавку і внутрішні кишеньки. І це сто відсотків целюлоза. Целюлоза. Попробуй це слово швидко вимовити. Класненькі. Тут щось таке цікаве, джинсовий костюм. Теж тема вишень. Це джинс. Це така курточка. Дивлюся в розмірі ікс ес, але є до двох іксів, до ікс ель є, точніше. тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ця курточка-жакет досить коротка, а штани з високою посадкою. Джинс досить цупкий, ззаду вишивка вишеньки. І штани коштують тисячу чотириста дев'яносто дев'ять гривень. сто відсотків котон. Така мила сукня Baby Doll тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Рожево-м'ятні кольори. Дуже красиво, рукавчики буфи. Ззаду вона таку гумку має, прошита гумкою тканина. Буде стягувати, підкреслювати. І ще є поясочок. Чи це зав'язки такі? А, я дивилася зі спинки, то на спинці ще така зав'язка. Ось так зав'язується. Чомусь воно так висіло, я так подумала. Спереді ось так. Ну, нічого такого сильно суттєво не міняє, але саме так. Топ із костюмної тканини, топ-жилет, понизу баска, тисяча чотириста дев'яносто дев'ять гривень і в складі віскоза, поліестер, еластан, костюмна тканина. Топи в білому кольорі і рожеві штани легесенькі, широкі. Такий топ коштує тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень.
І легесенькі штани палаццо в рожевому кольорі. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тканина купро, що є непогано. Схоже на натуральний шовк. Багато хто путає купру з натуральним шовком. Пояс і гумка, стрілки зі строчкою і є бокові кишеньки. Друзі, всім до зустрічі у нових відео в оглядах з Reserved і з інших мереж.
Come and save me. All I need is you.
Давайте заглянемо у Bershka, що там новесенького. Так, новинки у Bershka. Завжди багато класного, актуального і модного. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це що? Це футболка просто, а знизу, а знизу спідничка. Футболка з принтом. Вау, зараз будемо дивитися, що є класненького. Ось така сукня довжелезна. Вона з зав'язкою на шиї, ось така спереді. Тканина трішки як жата. І це сто відсотків віскоза, тисяча сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, красива досить сукня в такому іспанському стилі. На жару підійде. А ще класні білі сукні є. Теж з зав'язкою на шиї. Донизу ярусні. Вау, яка красота! Просто вам нагадую, це Bershka, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, і це сто відсотків котон. І на ліфі є підкладка. Не повністю в сукні, а на ліфі є підкладка поліестер. Красива сукня. І такі самі сукні є в бордовому кольорі. Ну, бордовий не насичений, як попередній, а такий трішки пастельний. Пастельний колір, розширена донизу. Ярусна тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, сто відсотків бавовна. Ось така сукня. Тут вона стягується. Клас, просто така, як біла. Ось. Подивимося базові брюки, штани сімдесят два віскози і двадцять вісім льону, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. З гумкою. Талії, бокові кишеньки, досить легесенька тканина. Вони широчені, на літо, на жару буде саме то.
Покупців досить багато, навіть не приступишся. Bershka користується попитом, це є улюблений бренд молоді. Сукня в білому кольорі є і в коричневому кольорі шоколаду. Ну, подивлюся, біленько, тут цінничок висить, щоб не шукати. тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, поліестер з еластаном. Ось така сукня слімана, без бретельок. Просто від бюста йде донизу така в обліпочку. І з розрізом знизу. Ось така bershka класна. А штани такі, як білі, є в чорному кольорі, широчені. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, віскоза з льоном. Клас. Базові штани, що білі, що чорні. А ще такі крутючі, класні слім сукні. Теж без бретельок, без нічого, відкриті повністю. З драпіровкою по боках. Насичений колір ягідно-бордовий. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, в складі віскоза і поліамід. Або можна придбати такий топ. Тканина така ж сама по кольору, шістсот сорок дев'ять гривень і такий самий склад, віскоза і поліамід з боковою драпіровочкою. Підійде до цієї спідниці, так воно висить, спідниця з мережева. Ось така мережевна довга спідничка, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, з гумкою в поясі, і донизу вона така в клини. Так, що тут класненького і милого, і стильного? Футболочки з принтом, з лого. шістсот сорок дев'ять гривень, котон з еластаном. Супер буде з оцими шортиками. тисяча сто сорок дев'ять гривень. Які вони круті, джинсові, з металевими закльопками. А ще такі шорти є в чорному кольорі. Така ж сама ціна тисяча сто сорок дев'ять гривень. Ну, дуже-дуже круті. А ще зараз дуже актуальні такі молодіжні сукні. Вони коротенькі, в білизняному стилі. Тканина як трішки зжата, з відкритою спинкою, зав'язками боковими. І така сукня коштує тисячу сто сорок дев'ять гривень, і це стовідсотковий котон. Така сукня є в чорному кольорі, білизняний стиль, така сама ціна і стовідсотковий котон. Слінбеки лакові в ніжно-рожевому і білому кольорах. Це шкірзам тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень.
Футболочка сто відсотків котон, вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. сімсот дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків котон, в коричневому кольорі футболка. І цю футболку можна поєднати з коричневими штанами. Літній джинс дуже класний, неважкий, широкий донизу ці штанини. В поясі гумка і ще стягується. Якась така цікава модель, тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень, сто відсотків бавовна. Штани сподобалися, вони такі широчені, ну я тут взяла розмір сорок другий європейський, великий, тобто, але ми бачили маленький, то вони теж широкі. Ах, які силіконові слінбеки. Тут навіть пилюка вже набилася, зараз інші пошукаю. Взяла ось ці, ніби менш. Вони за, запилені. Літня тематика, морська зірка, ракушка, такий літній вайб. Ніжній колір рожевий і білий, таке все дівчаче, солодке, штани. Я показувала такі білі, чорні, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, а тут я просто дивлюся в розмірі ікс ес, віскоза і льон, широкий палаццо штани. Розміра є різні, до сорок другого або сорок четвертого європейського. А, тут написано до ікс ель. Ось ці штани є до ікс ель розміру. Да, тут до сорок другого. До сорок другого європейського. Сукні класненькі досить, м'якесенькі. Вау! сто відсотків котон дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І підкладка лише ось тут, на ліфі. На поліестер. Ну, могли б вже дати натурально, той кусочок маленький. Ось така сукня. Дуже класненька. Ось такі були новиночки у Bershka. Новинок дійсно багато. Е, можна без кінця знімати. Ось, наприклад, ще така рожева є сто відсотків котон. Але це буде наступного разу, а на сьогодні Bershki хватає.